Стрепсилс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсилс. Цінуй кожен момент.
А він пише: ціна тарифу змінюється. Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Не пий холодного. Холодне смачніше.
Що тут трапилось?
Горло хвореньке. Холодного напився, і горло розболілося.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Точно, Лізак! Лізак ще мені від горла допомагав.
Таблетки для розсмоктування Лізак ефективні проти грам-негативних, грам-позитивних бактерій та вірусів, чинить місцеву протизапальну дію.
Дякую, мамо, за Лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен. Швидше за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь. Наш найкращий догляд за кольоровим одягом у капсулах. Спробуй зараз. Часом почуття охоплюють, як і кашель. Лазолван. Швидше одужуй, життя надолужуй.
Три, два, один. Це Beyblade X. Давайте відірвемося щодня о 22-й на телеканалі Піксель.
Памп для щоденної підтримки імунітету.
Хочу все знати.
Експеримент номер 867. Лайфхаки зі стаканчиками. Поїхали! Привіт усім хлопчикам та дівчаткам. Це проект «Хочу все знати» і я, професор Дмитро Іванович Колбочкін. І сьогодні ми будемо з вами експериментувати зі звичайними стаканчиками. Це в нас будуть такі наукові лайфхаки. Ну що, якщо ви готові, тоді поїхали експериментувати!
Хочу все знати.
У першому лайфхаці я вам покажу, на що здатна сила повітря. І не абиякого, а майже реактивна сила повітря. Вона з легкістю здують усі наші стаканчики зі столу. Як же це я зроблю? А ось запам'ятовуйте. Я наповнюю нашу звичайну повітряну кульку повітрям, яке є в моїх легенях. Ось так.
А тепер завдяки силі, реактивної сили от оцього повітря я здуваю наші стаканчики. Дивіться. Ось так! Це дуже-дуже просто і легко в мене виходить. Ось яка вона сильна реактивна сила. Наступний лайфхак дуже кумедний. Нам потрібно буде скласти веселу пірамідку. Ось так от. Беремо папірець, стаканчики, ставимо ось так, ось так і ось так. І вийшла така пірамідка. Десь я таку вже бачив, тільки не пам'ятаю де. В Житомирі чи в Жмеринці. В Італії, точно! В Італії. Так, що мені потрібно зробити? Якщо я видерну цей папірець, вона в мене складеться в один стаканчик чи ні? А ось зараз і перевіримо. Годі балакати, поїхали! Ти, ну що це таке? Дубль 28, 3, 2, 1 і... Хоп! Є! Дуже гарно! І ще один. О! Як в мене файно все вийшло! <laughs> Круто! А такий класний лайфхак. Ви можете таким лайфхаком здивувати усіх своїх друзів або вчителів. Здорово! Лайфхак номер 3 в нас майже географічний. О, от таку споруду я бачив десь у Італії чи це у Єгипті. О, звісно, це ж та єгипетська піраміда. О, Колізей! О, це Колізей. Так, неважливо, що нам потрібно буде зробити. Ми за допомогою декілька рухів зараз складемо цю всю пірамідку в одну таку високу і класну піраміду. Вважаєте, в мене це вийде? А зараз і перевіримо. <laughs> Дивіться. Є. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Бомба, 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 бомба.
Наступний наш лайфхак майже спортивний. Я вважаю, що його потрібно вводити до Олімпійських ігор. Звичайно, треба дати йому якусь дуже гарну назву. Яка ж це назва? Так, стаканчикобол. Ні. Колбочко-закидачка. Ні. Підкидайлик. О! Я бачив в інтернеті, як дуже, дуже просто хлопчиська набросив оцей стаканчик на цю колбочку буквально за 3 спроби. Як ви вважаєте, з якої спроби це вийде в мене? <laughs> А ось